В експертному середовищі йдуть дискусії про те, що зараз не тільки в Україні, а в масштабах всього світу відбувається певна еволюційна криза, коли руйнується старий світ, а новий ще не народився і майбутнє якби не визначене. Я повністю погоджуюся з такою думкою і декілька слів хотів сказати таких, ну якби оптимістичних, <laughs> що не все так погано, як здається. Тому що сценарії малюють різні, від трагічних до супертрагічних. Давайте поговоримо про те, що Господь створив землю і людину, і все живе не для того, щоб були якісь трагічні сценарії. На жаль, вони теж можливі, на жаль, можливі, тому що в розпорядженні людей зараз є зброя масового знищення. Ну, не хочу про це говорити, але, на жаль, рівень духовності, розумності, інтелекта управлінських структур зараз недостатній для того, щоб стримувати якісь фактори ризику, ну, суттєво стримувати. Але я все-таки вважаю, що людство більше запрограмовано на еволюційний сценарій, на оптимістичний. І чому я так вважаю? Тому що є таке слово, як еволюція. Ми вже пережили, скажімо, не одне століття, не одне тисячоліття як людство, і ми вже взагалі-то пережили 5 соціально-політичних формацій. Це первісний лад, потім рабовласницький, потім феодальний, потім монархічний, а зараз уже капіталістичний. То можна логічно зробити висновок, що якщо ми живемо зараз в п'ятій соціально-політичній і економічній формації, то, напевно, має бути шоста. І ті, хто знають історію, дуже добре знають, що одна соціально-політична формація міняється на іншу завжди в стані певної кризи. Тому що це значить, що старе ломається, а на його обломках народжується нове. Кожна соціально-політична формація має 4 періоди. Це період народження, період зрілості, ну, росту, потім період розквіту, а потім занепаду і смерті. Ну і затухання. Але тоді стоїть питання, коли вона затухає, оцей четвертий її період, то що далі відбувається? А далі в її надрах починає в цьому періоді народжуватися перший період нової формації – народження. Тому що з нічого щось не народжується. Тобто все нове проростає на обломках старого. Старе стає таким ґрунтом і підживленням для народження нового. Ну це закон життя. І я думаю, що я тут нічого нового не відкриваю. Так от я глибоко переконаний, що зараз в масштабах світу рушиться п'ята соціально-політична формація. Вона називається капіталістична. Да, вона недосконала. Вона прожила приблизно більше 400 років. Зараз вона знаходиться в періоді свого занепаду і старіння. Проявом цього являються ті катаклізми і ті кризи, які в масштабах світу відбуваються, і українська російська війна – це один із цих підтвердження цих криз. Але якраз в надрах цієї формації капіталістичної зараз народжується шоста.
Я думаю, що після шостої буде в майбутньому і сьома. Що там буде далі після сьомої, <laughs> поживемо, побачимо. Але шоста буде точно. Як вона буде називатись, я не знаю, тому що колись класики марксизму-ленінізму зробили, на мій погляд, фальшстарт і назвали її соціалізмом. Можливо, назва була хороша, але та не революція жовтнева, а той переворот та диктатура, яка появилася в царській Росії після 1917 року, ну, по суті, все спортила і дискредитувала, в принципі, непогану ідею шостої соціально-політичної формації цих соціалістів-утопістів, Карла Маркса, Фрідріха Енгельса, Плеханова, ну і багатьох інших, хто знає історію, то він розуміє, про що я говорю. То ми говоримо, що це є об'єктивний процес. Подобається він нам, не подобається, це, в принципі, не має ніякого значення, тому що еволюція, вона не залежить від наших симпатій, антипатій чи від якихось суб'єктивних, значить, наших поглядів. Вона все рівно рухається. І от ця шоста соціально-політична формація, вона точно зараз народжується. Підтвердженням цьому є десятки, сотні доказів. Зокрема, там навіть такі тонкі моменти, як шведський соціалізм, наприклад, вони вже теж почали про це говорити. Тобто у людства зараз є проблема, яка називається про те, що ті старі форми, управлінські системи, політичні механізми, інструменти, які в стабільній, відносно стабільній ситуації протримали 400-500 років людство п'ятій соціально-політичній капіталістичній формації, вони зараз вже стали неефективними. Ну, це закономірно. Чому вони неефективні? Тому що вони просто застаріли. Відповідно, зараз має бути новий світовий устрій, і він не відбудеться в один день і в одне десятиліття, і не в одній країні. Тобто обов'язково появиться перша якась країна, і тут Україна має велику вірогідність бути першою такою, яка зможе змінити в себе оцей соціально-політичний устрій з п'ятої формації на шосту. Чому Україна? Тому що якщо у світі криза, то в Україні супер-супер-супер криза, <laughs> розумієте? І в нас настільки слабі управлінські форми і настільки все вже прогнило, а ця війна, яка зараз іде в Україні, вона ці всі процеси пришвидшує. І якраз Україна може розродитися цієї шостої соціально-політичної формації. Потім народиться в другій країні ця формація, в третій, четвертій, п'ятій, тому що так іде еволюція. Но це процес не одного, не двох років, це процес десятиліть. Тобто на протязі десятиліть, а інколи навіть століття, одна формація затухає, помирає, а інша формація народжується. І потім наступає такий якби критичний момент, коли вже більшість країн перейшли. Але ще раз говорю, що це процес не тільки болючий, але це процес і еволюційний, і незворотній.
І на завершення, чому я рахую, що Україна, ну, скоріше всього, першою може народити таку соціально-політичну формацію, тому що всі історичні події на протязі останніх, так, не тільки 30 років нашої, ну, там, незалежності, а події останніх століть, які відбувалися в Україні, це події суцільного випробовування. І як показує історія багатьох народів, практично в світі немає народів, які пройшли б такі жорсткі випробування, які пройшла Україна, і залишилися не просто етносом, а народом, і зберегли свою ідентичність. Тому що при подібних випробуваннях народи просто розчиняються в інших народах, і вони просто зникають. А Україна не зникла, а народ український не зник. І є ще такий один момент. Один із англійських філософів дослідив таку цікаву річ про те, що нові цивілізації народжуються на стику старих. А тепер давайте задамо собі питання, а де знаходиться Україна? Україна знаходиться на стику західної цивілізації, європейської, демократичної, і на стику східної, китайської, російської, іранської цивілізації авторитарної. Тобто ми знаходимося на стику. І вся історія, всі пазли, <laughs> всі дослідження показують про те, що якраз в Україні є всі прояви народження цієї соціальної, політичної шостої формації. Ще раз говорю, що процес болючий, процес тривалий, але він незворотній, він об'єктивний. Знаєте, вже так <laughs> жарт напівжартома, напівсерйозно. Мама, коли доношує дитину на 9 місяці, вона її народжує. Процес болючий, але прекрасний. І потім мама любить це дитя, вона дбає про нього. От те саме зараз відбувається з Україною. Ми десь уже на завершенні 9-го місяця і десь ось-ось <laughs> маємо розродитися цієї соціально-політичної нової формації. Я в це вірю і в цьому напрямку прикладаю всі зусилля, які від мене залежать. Шановні глядачі, буду вдячний, якщо ви запишетесь на мій YouTube канал і, звичайно, поставите вподобайки або задасте питання для того, щоб можна було ефективніше нам з вами спілкуватися в діалозі. Наперед вдячний.